Доброго дня, мої малята! Ми сьогодні з вами пограємо в мовну гру, яка називається «Назви сестричок Віхоли». Я вам читаю вірш, а останні слова ви самі промовляєте. Давайте розпочинати. Знов поземка стелиться. Цілий день. Що цілий день? Метелиця. Ось така метелиця мете сніг. Так, далі. Грайся, брат, біля камина, бо на дворі хуртовина. Вітер віє звідусиль, розходилась заметіль. Я сумую, в серці туга, бо лютує знову хуга. І все це в нас ознаки якої пори року? Відповідайте. Так, зими. Дякую за увагу!